Увага.
Хлопці молоді, 19-20 років. Їм ще жити і жити, тому я за це, напевно, найбільше на війні за це переймався.
Ми це робимо все для однієї мети – це звільнити наші території.
Злагодженість, цілеспрямованість. Тобто ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо наші цілі, піднімемо український прапор над звільненим Кримом.
15-та бригада оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади «Кара-Даг». Бригада оперативного призначення гвардії наступу. Її бійці брали участь у оборонних боях за Мелітополь, Молочанськ, Токмак, Кам'янське. Зупинили наступ ворога на Запоріжжя.
Поставлена задача – висунутися в район висоти 98, зайняти там оборону та очікувати прибуття наших сил. Ліворуч.
Позивний мій британець, я інструктор з бойової підготовки 15-ї бригади «Кара-Даг». Служу в неї ще з часів, коли це був «Гепард». Родом я з Запорізького краю, місто Токмак. 11 місяців приймав участь у обороні Запоріжжя. Так вийшло, що для війни знайшлась праворульна машина, а також з Великобританії. Дуже вона виручала, багато ми з нею вже де були, багато пригод з нею було, ніколи ще не підводила. Так ось вийшло, що на британській машині британська форма, та й мрію про Великобританію, скажімо так. Є дружина в Запоріжжі, вона живе. Відмовилася уїжджати, хоча я її уговарював. Я тебе тут не кину, я, каже, тут буду до останнього з тобою. Я говорю, ну давай так, якщо почнуть вже зі ствольної артилерії сильно крити, то в'їжджай.
Давай!
Наша задача була виїжджати з СПГ, з танковий протитанковий гранатомет. Його дальність стрільби на 4,5 тисячі метрів. Наша задача виїжджати на позицію та накривати спостережні пости російських загарбників. Вся проблема в тому, що заїжджати потрібно було в дуже різні місця, бездоріжжя, поля, огороди, між дворами ставати, тому пікап тут незамінний, тобто тільки пікап. І він дуже виручав в цьому плані. На щастя, ніяких втрат у нас не було.
В цій війні, да, ви боїтесь там на війну, ти мужики, а хтось должен керувати танком, хтось повинен стріляти з артилерії, з того ж автомату. Хлопці, якщо всі так будуть боятися тих воєнкоматів, повісток та їхати на війну, хто ж тоді їх вижене з наших земель окупованих, розумієте? Тому, говорю, хлопці, я, звісно, вас не агітую, але тримайте це на думці, що хтось повинен це робити.
Позивний Полтава, сам з міста Полтава, 37 років. Коли пішов клич від Верховного Головнокомандуюча, що набираються, що потрібні високомотивовані люди для звільнення Криму, звільнення нашої території, одразу пішов. Ніколи не міг подумати, що я столкнуся з військовим життям. До цього працював менеджером в автосервісі. Навіть не міг подумати, що колись мені прийдеться взяти автомат до рук. Але війна змінила погляди, змінила все. Був керівником і автомийка, і детейлінг. Те, що мені подобається, це детейлінг. В цьому я, можна сказати, спеціаліст. Не скажу, що найкращий, але я майстер своєї справи. Тут зібралися люди з різних регіонів України, але за цей короткий час, можна сказати, ми стали однією родиною, одним цілим. Спочатку буде важко. Будете жалкувати, що пішли сюди. Але пройде місяць, ваша думка зміниться, і ви зрозумієте, що це ваше, що вам потрібно сюди йти, що ви робите браве діло, святе діло. Ви бороните свою Богом дану землю.
Командири відділень, кожному зараз військовослужбовцю роздати сектор вогню. Військовослужбовці зараз обладнують свої позиції та очікуємо на появу противника. При появі противника ближче ніж на 300 метрів самостійно відкриваємо вогонь на враження.
Мені 32 роки, військова частина 3029, 5-й батальйон оперативного призначення, позивний ДМ. Так як я в цивільному житті працював у мережі магазинів Дніпро-М керуючим. Цивільна діяльність пов'язана з тим, що займаємося продажею електроінструменту, бензотехніки, садово-паркової техніки. У мене є дружина, донька 8 років, звати Карина. Вона мені на удачу намалювала такий гарний малюнок, який зі мною. В цей період часу я навчився доволі багатьма речами. По-перше, це військова медицина, це тактична підготовка, це військова інженерія, топографія. Також можна прорахувати це, як діяти в контрнаступ, як тримати оборону. Це 12 років тому. В Сімферополі, Севастополі ми були, в Ялті я був. Хочеться повернутися все-таки туди. І ми це зробимо.
Я побажаю хлопцям, які будуть тут навчатися, це бойовий дух, не боятися, слухатись, дуже багато чому навчать, тому що ми це робимо все з однієї мети – звільнити наші території. Нічого не боятися і ще побажаю хлопцям займатися фізичною підготовкою. Це дуже допоможе.
Залишуся в лавах Національної гвардії, бо відчуваю, що, можливо, це моє також. В подальшому не допустити повернення реваншу ворога.
Хотів би вивчитися на вчителя історії. В армії я вже вчитель, можна сказати, так, інструктор, вчу людей, бойовий опит передаю. Так. Хочеться чогось мирного, чогось такого іншого вчити людей.
Кара-Даг – це, по-перше, звільнити нашу територію, яку зараз окупували терористи. Я їх іншими словами не можу назвати.
Кара-Даг! Підіймемо український прапор над Кримом!